Соня і пилосос. Якось Іван Іванович приніс велику коробку. Що це? Запитала Соня. Пилосос, сказав господар. Вкрай корисна річ. А надто коли повсюди шерсть і на підлозі, і на дивані, і на килимі. Отак він натякав на те, що від Соні в квартирі багато шерсті. Хоч як вона намагалася вдома не чухатися і не тертись об меблі. А втім, однаково не була такою лисою, як їхній сусід Тім Собакін, чи китайські чубаті собачки. Шерсті від них, напевне, немає, але й краси теж. Отож Соні від самого початку не сподобався пилосос. Хоча вона його ще й не бачила. Іван Іванович дістав пилосос із коробки. То був круглястий ящик із довгим хоботом. Неначе він щойно з'їв слоненятка та ще не спромігся його проковтнути. Потім хазяїн надів на хобот вусату щітку, увіткнув дріт у розетку і натиснув кнопку. У-у-у! Пилосос завив так, немов у квартиру увірвалася машина з швидкої допомоги. Соня, звісно, не злякалася. Та про всяк випадок сховалась під диван і уже звідти спостерігала за тим, що відбувається. Вусатий хобот їздив по підлозі та жер геть усе, що траплялось йому на шляху. Плямкнувши, він засмоктав шкарпетку Івана Івановича, що валялась під батареєю. Потім рушив далі і проковтнув усі цукеркові фантики, що їх Соня ховала під диваном. Найгірше було те, що хобот видовжувався. Соня забилась у найдальший куток і подумала собі, спершу він засмоктав фантики, потім з'їсть цукерки, а потім і мене? Ні, я просто так не дамся. Вона вихопилась з-під дивана і загарчала. Стій, я кусатиму. Пилосос замовк і зупинився. А, злякався, вигукнула Соня. Лиш спробуй когось з'їсти. Дурненька, сказав Іван Іванович. Ні тебе, ні мене пилосос не з'їсть. Бо потужності в нього мало, він просто збирає сміття. Глянь-но. Господар дістав із черева пилососа мішок і винув, викинув його в сміттєпровід. Бачиш, усе гаразд. Пилосос він поставив назад у коробку та й прибрав у комору. Деякий час Соня з острахом поглядала на нового мешканця і під час прибирання тікала до іншої кімнати.
А що, як він таки затягне мене, остерігалась вона, а потім мене викинуть у сміттєпровід, мов оту стару шкарпетку. Та невдовзі Соня звикла і навіть подеколи сама пилососила у квартирі. Іван Іванович хвалив розумну собачку, хоч і гадки не мав, що робила вона, це не з любові до чистоти. Річ у тім, що Соня полюбляла співати. Чи, як назвав це господар, вити. У тебе нема слуху, кривився Іван Іванович. Отож, зазвичай Соня співала, коли він ішов на роботу. Та на неї скаржились сусіди. Неподобство! Ви що, не годуєте свого собаку? Ти знов сьогодні вила, сердився Іван Іванович. Ото розумна Соня і зміркувала. То не я, то пилосос. Я сьогодні прибирала. Ну, це інша річ, розумничка, хвалив розумну собачку Іван Іванович та пояснював усе сусідам. А наступного дня вона знову вмикала пилосос і співала собі досхочу. І від пилососа є користь, думала розумна собачка Соня.